Всім привіт! Ви на каналі Чикен 27К. І сьогодні я буду вначалі розпакувати карточки, як в предыдущих відео, а потім фанбокс із Аврори. Надіюсь, щось із
Попадеться нам планшет або PlayStation.
PlayStation. Так.
<laughs> Але глянемо, що ж там насправді в тому боксі.
Починаю.
Ми почнемо так, з карток АТБ футбольна команда.
Почнемо. Перше.
Да, у нас де?
Так.
Футбольна колекція.
Оп. І ще та потім буде аж 30 карт. Думаю. О, нова!
Що там? Новенька.
А ні, в мене це вже така була.
А ні, повторка вже була така. Так, нападник.
Просто я в кінці это.
Угу. Ось такі у нас герої.
Я думаю.
Давай наступну. Відкривай. Хто ж там?
<laughs> Я ще не викрив. Прийдеться знизу.
Ну?
Нова! Ось.
А ну, показуй, показуй новеньку. Хто тут у нас? Хто тут у нас? Владислав Ванат, нападник. Є новенька картка. Так, добре.
Ось.
Одна новенька вже є. У нас одна повторка, одна нова. Подивимося, що буде далі. У нас вже команда така, я вважаю, зібралась непогана.
Угу. Можна вже їх грати.
Гравців багато. Так.
14 повторка.
Повторка.
О.
Так, повторка.
Так.
Що тут у нас?
Угу. Фух, я не порізав саму картку.
Ну?
13.
Повторка чи ні? Нема, настається.
А, є.
А, ні, все-таки повторка, повторка.
Ось.
Так, воротар, давай далі.
Ні.
Йдемо далі.
Не можу відкрити. Так.
Давай, відкривай, відкривай. Хто ж там попадеться? Хто ж там попадеться нам?
Четверта найперша легендарка.
Легендарка, але повторка.
Ну, чомусь тут є.
Що є?
Потрібно відрізати.
Що там? Нерівна попалась, так?
Де тросета? Лінія з упаковки.
А, ага. Ну добре, давай далі. Повторочка.
Повторка. А, тут.
Так, скільки нас ще залишилось карток? Половину ми десь взяли, да, навіть менше.
4.
Так, було 10. Із 10 у нас поки що одна, тільки нова.
Ну, хто ж там буде, хто ж там буде?
13.
Знову повторка, так?
Так.
Так, 13 ж у нас зверху десь, по-моєму.
Так, зверху.
Так, зверху. Ось. 13-та повторка. Ось такі у нас є гравці.
А я вже відкриваю картку.
Так, хто ж у нас тут?
11-та легендарка!
Нова?
Да.
Клас! Хто ж тут у нас? Півзахисник Руслан Малиновський.
Ну, півзахисник я...
Так, легендарна картка. Супер.
Півзахисник це той, який захищає і ще нападає.
Ага, круто.
Я в ньому був, коли був на турнірі худбіки.
Так.
Четверта. Опять.
Угу.
Якщо не считати цю, залишилася
Повторка. Ні, так. Така картка у нас.
одна.
Хто?
27.
Все, всього одна нас залишилась, так?
Ось.
Давай.
І 27.
Так, що виходить? Із 10 карток у нас вийшла тільки одна, а ні, дві.
Дві.
Дві карти нові. Зате одна легендарна. Ось так.
Так.
Давайте з картками ми закінчили.
І ще фанбокс.
Так, переходимо до відкриття фанбоксу з Аврори. Купили вперше, самим дуже цікаво, що ж там всередині. Так, що це за штучка? О, мильні бульбашки. А це повітряна кулька. <laughs> Да, прикол, да? Мильні бульбашки, якісь наклейки, планшета, але ми тут не знайшли, на жаль. <laughs> Так, це все пусто, більше нічого.
Стоп, це ж... А! Так.
Ну, це, чесно кажучи, я думаю, що тут буде щось цікавіше.
Ну. Я так.
Якісь наклейки, мильні бульбашки, а це повітряна кулька, цю її ще треба надути.
Я теж. А зараз ми це ще розпаковуємо. Я знаю, як її надути.
О, глянь, вона попалася тобі прям під колір в одному тоні під футболку.
Так.
Угу.
Надувна бульба.
Ух ти, вона, звісно, прикольна.
Угу. А що?
Так, але її треба ще надути. Це не так просто. Ну, я вважаю, що він коштує 80 гривень з лишнім, так?
І всім до побачення. Всім до побачення. До зустрічі у следующем відео.
Ти вже прощайся, а я думаю, що, знаєш, цей фанбокс не такий крутий, який би міг бути.
До побачення.
Мильні бульбашки, ну це на вулиці подуємо, наклейки і повітряна кулька.
Ну його Ну.
А що нам тут обіцяли від партнерів? Якісь скидки, знижки, PlayStation, фігурки, нема у нас що, річного запасу какао у нас теж нема, планшета нема. Ну, в общем-то, все, що тут написано, у нас то це все не попалося. Тільки якісь татушки, які там все оживають, чи що вони там оживають, так?
Так, оживаю.
І всім до побачення, до зустрічі у слідуючому відео.
Ну, все. Будеш дуть? <laughs> А ну, покажи.
Так.
Ставте лайки і підписки. У нас був сьогодні такий огляд всяких ніштячків з різних <laughs> магазинів, так сказати. Ну що, надуєш є? Ось така.
Ні, потім надую.
Ну, добре.
Всім до побачення, до зустрічі у слідуючому відео.